Фармадол таблетки від головного болю.
Доброго ранку, друзі. Сніданок з 1+1 до вашої уваги. Абсолютно різні теми, але точно актуальні і нагальні для всієї України. Про цей злочин має знати весь цивілізований світ і той, який досі підтримує Росію у війні. Уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець надіслав відео вбивства росіянами нашого українського героя, українського полоненого військовослужбовця. І це відео, ми сподіваємося, отримали омбудсмени різних країн. Що чекає на підлих убивць і їхнє російське керівництво? Ми зараз будемо говорити, власне, з паном Дмитром. Він має бути на прямому зв'язку. Пане Дмитре, ви з нами? Доброго ранку.
Да, доброго ранку, Україна, доброго ранку, студія.
Доброго ранку. Вітаємо вас, пане Дмитре. Ну, от вчора Міністерство оборони назвало ім'я оцього військового відео жахіття, яке розіслало зараз, і воно розповсюдилось по всьому світу. І ми пропонуємо зараз дізнатися більше трохи про цього героя нашим глядачам. Давайте зараз разом подивимося і після продовжимо.
Без зброї в руках, у повний зріст під дулами автоматів і дивиться в очі ворогу. На обличчі жодного страху, лише втома. За мить український боєць промовить свої останні два слова.
Слава Україні!
Ім'я героя наступного дня оприлюднюють Міноборони. Страченого полоненого солдата звали Тимофій Шадура. Він був бійцем 30-ї окремої механізованої бригади. Від 3 лютого цього року вважався зниклим безвісти після важких боїв під Бахмутом. Але остаточно переконатися, що це дійсно Тимофій, наше командування зможе лише після того, як отримає тіло розстріляного бійця.
Окупанти по-звірячому вбили воїна, який хоробро сказав їм у вічі «Слава Україні!». Хочу, щоб ми всі разом у єдності відповіли на його слова: «Герою слава! Героям слава! Україні слава!».
Протягом наступних кількох годин хештег «Слава Україні» із зображенням вбитого воїна очолив світові тренди у соцмережах. Світ дізнався про черговий злочин окупантів та чергове порушення Женевської конвенції. І тепер не має права мовчати. На всіх цих нелюдей чекає або смерть, або трибунал.
Прямо скажемо, чи не кожен українець це побачив страшне відео. А зараз давайте трошечки емоції відкладемо і дізнаємося більше. Пане Дмитре, ви кому, власне, це відео відіслали, якої реакції чекаєте?
Як тільки нам стало відомо про цей ганебний випадок, я його називаю публічна страта військовополоненого, який показав всім своїм видом, що він здається в полон згідно Женевської конвенції. Тому вбивство – це не тільки порушення окремої Женевської конвенції, це взагалі порушення так названих правил ведення війни. Це відео я особисто направив всім своїм колегам-омбудсманам світу. Також я направив до міжнародних інституцій, які займаються захистом прав людей, в тому числі захистом прав військовополонених. Реакція. Дуже багато моїх колег написали особисті повідомлення, що це ще один випадок, коли Російська Федерація показує всьому світу, що вони терористи, і реакція всієї спільноти світової повинна бути наступна. Це виключення російських представників з багатьох міжнародних організацій. Не можна сидіти поруч з терористами і робити вигляд, що нічого не відбувається. Я хочу, щоб це стало окремим обговоренням омбудсманів в Женеві. У нас щорічний буде збір омбудсманів світу в Женеві з 14 по 16 березня, де в тому числі буде обговорюватись питання діяльності Російської Федерації. Там цей випадок, я впевнений, що ми піднімемо, покажемо, і вкотре вся спільнота, весь світ повинен переконатись, що росіяни просто терористи, люди, щодо яких нам треба знаходити нові інструментарії тиску на них. Це не просто виключення їх, це не просто додаткові санкції, це не просто якесь обмеження цієї країни. Це, знаєте, таке враження, що просто треба обнести цю країну парканом, бо для них принципів співдіяльності, співжиття в цивілізованому світі просто не існує.
Сьогодні в Києві має бути генеральний секретар Організації Об'єднаних Націй пан Гутерреш. Можливо, таким чином і до нього донесеться і ця ганебна страшна історія, і вже буде реакція. Як не привід ще й про це поговорити з тет-а-тет і око за око, а очі в очі. І ще до того, що в квітні Росія має ще головувати, це взагалі безпрецедентний випадок, головувати в Раді безпеки ООН в квітні. А вигнати ж мають бути інструменти для цього.
Так і є. Я думаю, що це буде окремо сьогодні обговорення з паном Гутеррішем, як генеральним секретарем Організації Об'єднаних Націй. Але знову ж таки, ми хочемо побачити дійсно бажання Організації Об'єднаних Націй щось робити з цим. Бо дійсно є з одного боку статутні документи. І дійсно, ви дуже правильно сказали, що згідно порядку Росія повинна почати головувати. Але робити вигляд, що нічого не можна змінити, теж неправильна, знаєте, позиція страуса. Спрятали голову в пісок, є проблема, так є, але ми ж її не бачимо, отже, немає проблеми. Треба терміново вносити зміни в статут Організації Об'єднаних Націй, в тому числі, на мій погляд, треба обмежити право вето Російської Федерації, яка знаходиться в Раді безпеки ООН. Виключити, як один з інструментаріїв, це просто виключити її з членів Радбезу. І це буде перший суттєвий.
Угу.
Оксюморон, країна, яка несе небезпеку для всього світу, вона буде в Раді безпеки. Наступне.
Наступне далі, ну, от стосовно того, як триває справа теракту в Оленівці, що зараз, які є зрушення?
Жодних зрушень немає, на жаль. І знову ж таки, у нас була окрема місія Організації Об'єднаних Націй, яку створив сам пан Гутерреш. Туди входили три члени цієї групи. Вона пропрацювала 5 місяців. На жаль, жодного разу вони онлайн навіть не зустрілись зі мною, з українською стороною, задля отримання від нас матеріалів щодо розслідування ганебного випадку, який стався в Оленівці. І, на жаль, через 5 місяців пан Гутерреш закрив цю місію без жодних пояснень, без засудження Російської Федерації, які не допустили цю місію до території Оленівської виправної колонії, яка фактично знаходиться на тій території, яку Російська Федерація контролює. Знову ж таки, і тут ми бачимо, що ООН робить вигляд, що ну, Росія ж нас не допустила, ну а ми в чому винуваті? Так ви засудіть тоді її, вийдіть і скажіть, ця місія не може бути успішною, тому що Російська Федерація нас не допускає. Але навіть цих слів ми не почули від Організації Об'єднаних Націй. Тому я переконаний, що під час сьогоднішнього перебування пана Гутерреша в Києві буде дуже багато незручних для нього запитань, на які йому треба буде шукати відповіді. І саме головне, щоб в майбутньому не повторилось подібної ситуації. Бо росіяни кожного дня, я це кажу абсолютно публічно і свідомо, за нашими даними, кожного дня Російська Федерація на тимчасово окупованій території України і на території Російської Федерації вчиняє воєнні злочини.
вивозить примусово українських дітей, гвалтує українських жінок, вбиває військовополонених, катує їх. Це все військові злочини, за які Росія повинна понести покарання.
Ось якраз таки про покарання. От міжнародне судочинство, зокрема трибунал в Гаазі, заявило, що вони ж готові покарати винних. Коли розпочнеться і чи розпочнеться взагалі ну, суд над Путіним, ну, хоча б чи в заочній формі, в ООН голоси вже за це є?
Я переконаний, що це буде. Це точно не буде швидко. На жаль, Російська Федерація застосовує весь спектр своїх там механізмів, щоб блокувати фактично цей процес. Але у нас відбулася міжнародна конференція у Львові.
Ми його не можемо перенести.
Я хотів би продовжити. От по міжнародній конференції, яка була організована за ініціативи генерального прокурора Андрія Костіна, там у Львові на попередніх вихідних з п'ятниці по неділю зібрались провідні юристи, які займаються кримінальним судочинством і які всі висловлювали своє бажання і готовність зробити все, щоб був спочатку зроблений міжнародний трибунал, і з іншого боку там дійсно опинився на лаві підсудних, в тому числі Путін. Так, можливо, заочно, можливо, його вже не буде в живих, але це треба робити задля людства. Це вже не тільки українське питання, це питання, чи буде превенція за можливі майбутні дії будь-якої агресії в світі. Тому, на мій погляд, те, що я там почув, а там були представники і ООН, і величезні правозахисники з світовим ім'ям, всі казали про те, що це треба зробити, зробити швидко. І як результатом можемо сказати, що відкривається офіс майбутнього трибуналу в Києві задля збору цих воєнних злочинів, і починає працювати команда, яка максимально швидко зробить, на мій погляд, відкриття застосування механізмів міжнародного трибуналу.
Спасибі. Спасибі. Часу обмаль, але хотіли про депортацію поговорити, про наших повернення військових, про дітей українських. Але буде час і нагода, пане Дмитре, завжди чекаємо в нашому ефірі. І спасибі велике вам і вашій команді за повернення наших військових захисників, захисниць, яких вчора ми побачили, 130 людей на рідній землі. Спасибі, Дмитро Лубінець був на прямому включенні, уповноважений Верховної Ради з прав людини.
Дякуємо.
І зовсім скоро у нас буде ще одна історія про нашого героя, якого не стало, Да Вінчі. І загальнонаціональна хвилина мовчання. Чекайте.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о 19:30.